Булічка, доброго ранку. Я трошечки познімаю, в ліс піду. Як депутат Трухін, якого народ любить. Я тут трошечки і в ліс піду. Ой, красивий. Ой, красивий ти злодій. Ти мою подружку побив. Угу. До нас в гості ніхто ходити не буде із-за тебе. Але сьогодні відео не про тебе. Да. Бо лебідь красивий, як лебідь, а обізяна як обізяна. Як казав Подрівлянський, народний поет, митець, письменник. Ну, не можу від тебе камеру відвести. Але ж у нас сьогодні Rose Time. The Rose Time. Час троянд. Мелман, ти навіть не думай. Отже, пропустити цього шоу не можна. Я знаю, що я не маю права знімати троянди, коли кожен день щось трапляється таке, від чого око сіпається. І не одне, а обидва відразу. І в серці все закипає, і хочеться когось вбити. І п'ятдесят відсотків це ворог із закордоння. А все інше це наші довбні, які до цього допустили, які позволили, дозволили зламати собі мозок і довести до такої війни. Ну, але ж зараз у нас час троянд. Ми не про це. І так, моя красунька Принцес Алекса... Олександра of Kent. Принцеса Олександра. Шириною два метри, висотою півтора. Це парфюмерна фабрика, справжня, неперевершена. Мільйон троянд. Стою, трогаю кущ, торкаюся куща, і пелюстки сипляться мені на ноги. А я думаю, що наче хтось торкається ніжно-ніжно. Лапки постав рівно. Рівно лапки. Отак. Моя улюблениця Сінка де Майя, що цвіте ціле літо безперервно. І колір, ну, мабуть, мій улюблений теракота. Easy does it. Так просто зроби це. В перекладі. Рвані кінчики пелюсток. Трудяшка. Ну, це про тебе я, півень, казала, що ти красивий, обізяна як обізяна красива. А лебідь як лебідь. Баджаза, піон. Як він тут опинився, ну так вже сталося. Може, він і не вписується в цей парад, але він тут росте і нічого з цим зробити вже не можна. Жовте і блакитне. Ось такі вертикалі. Дає люпин і наперстянка.
Ще не цвіте на повну Бедельмеєр. Красива така троянда, і до неї я підійду пізніше. І підемо до того, що цвіте. Троянда незвичного кольору Ептайт. Красива, духмяна, буде мати багато квітів. Тримає їх довго-довго, навіть на повному сонці. Ну, дійсно, Amazing Grace. Надзвичайна Грейс, від якої дух захоплює. Величезні троянди, які тримають в будь-яку жару, спеку. Можуть рости навіть в Арабських Еміратах. Єдина така троянда, яка тримає добре спеку. Але погано витримує дощ, тому що дуже важкий у неї бутон. І від дощу він набирає ваги, і тоді вона його не може розкрити. Ось що трапляється з нею, якщо вода попадає на бутон. Моя улюблениця Лімба. Лаймовий колір. Я її обожнюю, цю троянду, але вона любить похворіти. Борошнистою росою це її. Ну, будемо лікувати, як захворіє. А поки що вона ще не розпустила свої надзвичайні квіти і тримає інтригу. Це мій новенький. Про нього я розкажу пізніше. Це не троянда, це айва, хінемеліс, Hot Chocolate. Я її так довго хотіла, цю троянду. Я її як побачила і лишилася сну. Не можна бути таким красивим. Ну, не можна.
Не можу пройти, побачила нахиль глют. Кривава ігла, чи якось так воно переводиться з німецької. Красива своїм величезним кущем. Тримає троянди першокласно. Може займати, брати приз на будь-якій виставці. А де ж та ігла? Побачимо цю іглу. Ось білі ігли, білі риски на квітці. Оце і є нахиль глют. Вибачте за мою французьку, я не вчила німецьку мову, тому не можу вам вимовити так, як треба. Величезна троянда, в екран вона не міститься. Ну це все, це все, це теж троянда, яку я довго хотіла. Ось вона, зараз її покажу. Цю троянду треба нюхати. Це пар, е, букет парфе. Вона дійсно красива і кожня, кожна китиця – це букет. І крім того, цей букет, він парфе. Дійсно парфе. Що тут сказати? Вона зібрана до купки, тому що її буревій розмітав. У мене нема Вестерленда, але у мене є замість неї е, ось така троянда, яка пішла від Вестерленда. Троянда Пульман. Класно тримає квітку, довго тримає, величезна квітка, але, ну, жовтий з рожевим не всі люблять таке єднання, але я не люблю, але мені ця квітка подобається. Не знаю чому, бо вона світиться. Вона так чесно світиться. А це новенька. Мастервуд. Від неї не зміг відійти в магазині навіть мій чоловік. Коли ми її побачили, він сказав, а що ми це не купимо? І ми купили. Хоч ми набрали багато чого, все те, що набрали, викинули, а вона залишилася. Тому що це творіння Остіна, вона маленька ще, їй мало рочків, може два-три. Але коли вона виросте, це буде щось, тому що пахне вона вай, вау. Але ж колючка, така колючка, що наблизитися не можна. Он скільки в неї колючок. Ну, красу треба чимось компенсувати.
Троянда Мейланда. Єдина в світі троянда, мабуть, яка зовсім не має шипів. Жодного. Гладенькі такі стебельця, красивий блакитно-рожевий колір, троянда Аква. Росте в мене в суцільній тіні, тому що вона сонце не тримає. Якщо була б напівтінь, може було б краще. Любить похворіти разом з лімба. Отже, око треба завжди тримати на ній око, підглядати за нею, бути уважним. А це перша троянда, яка з'явилась у мене в садку. Це історична троянда, яка залишилась у мене від моєї подружки-сусідки, яка мене цю хво... <laughs> мені подарувала цю хворобу, любов до троянд. Вона її привезла з Чехії, десь там в парку відщипнула кусочок, шматочок, гілочку, її розмножила. І це було рочків двадцять тому назад, подарувала мені цю трояндочку маленьку і сказала: бережи її. Ось я її і бережу. Вона ще не розпустилася. До речі, історичний факт такий, який я можу розказати нащадкам, хто не знає, що раніше дійсно троянди були у нас рідкістю. Наприклад, моя бабуся, яка мала город двадцять соток, а може й більше, мала, як я маю сорок чотири троянди, а бабуся мала сорок чотири яблуні, але жодної троянди. Тому що ходила навесні комісія і всі, перевіряла всіх, кому виділили землю, там могло рости тільки корисне. Красиве не могло, тільки корисне. Отже, яблука, груші, сливи, будь ласка, троянди ні. Десь там за куточку можна було посадити, але бабуся не ризикнула. А може, не бачила в тому сенсу. До речі, і будинки теж перевіряли. Можна було мати такий будиночок, як у моїх сусідів на курячих лапках, дерев'яний. І раз навесні приходила комісія і перевіряла, що перший поверх, який був на сваях, другий поверх був дерев'яний, кімнатки, три кімнатки, разом площа десь метрів шістнадцять. А перший був сваї, і там гуляло повітря. Так оцей перший поверх не можна було забудовувати і робити з нього кімнату. Всі мали бути однаково бідні при комунізмі. І хто там страждає за комунізмом, має пам'ятати і цей факт.
Роза Джуліас Роуз. Тут казати нема чого, це шедевр. Рапсодія in Blue. Це дійсно рапсодія і дійсно in blue. Синя рапсодія. Поль Нейрон, Роза Піон. Пахне, боже, як же ж пахне. П'єр де Ронсар тільки починає своє цвітіння, роза Едем. Вона ж П'єр де Ронсар. Коли вона в мене з'явилася, я її посадила, і перший раз, коли вона зацвіла, я її загубила, тому що я з нею носилася по всьому городу і пересаджувала її з місця на місце. Мені здавалося, що їй треба вибрати місце як королеві. І це місце недостойне, і це недостойне. І закінчилось тим, ну я ж не знала, що троянди не люблять таке, що їх треба посадити і забути один раз. Першого свого П'єра де Ронсара, свій перший едем я знищила. Троянда ностальжі поки що не відкрила свої квіти, до неї підійдемо пізніше. І я йду повз Дженероуз Гарденера, великого садівника, до троянди Індіголета. Індиголета. Ця троянда дивує своїм кольором, світло-блакитним, блакитно, ну, лавандовий і величезною квіткою. Якщо б у мене було місце на сонці, вона б ще дивувала великою кількістю квітів. Але у мене такого місця нема. Мені достатньо і двох квіточок для того, щоб сказати «вау» декілька разів на рік. Поки що тільки викинула бутони Мока Роза і ще не показує свою красу. Але є ще один подарунок від природи у мене. Ось така красунька.
Ось така красунька, яка має історію, із якою ми... Ось вона скільки бутонів дала. Боже, як же вона називається? Мока роза і щось таке. Зараз, зараз я згадаю. У мене дійсно амнезія. Хані Діжон. Згадала. Хані Діжон. Я її дуже хотіла. Я коли шукала коричневі троянди, то Хані Діжон, Діжон була на першому місці. Вона незвичний колір має, зовсім нема рожевого відтінку у цієї троянди. Але вона мені показала дивну річ. На цьому місці колись росла інша червона троянда, велика така троянда. І коли я з нею розсталася, бо я звернула увагу, що вона мене не приваблює своїми квітами. Вона квітувала один раз на рік, рясно, але якось так от дива не було для мене. Всі казали вау, а я якось не те. І я на це місце, розставшись з тою трояндою, посадила оцю Хані Діжон. І яке було, і весь час ходила і дивилась, як, а в цьому році нічого, а в цьому році нічого, а в цьому році знов нічого. І коли на третій рік я її викопала таки, тому що я дивилась, що один такий стручок торчить і нічого не росте. Я побачила, що, мабуть, та червона троянда залишила по собі пам'ять таку і сказала, на цьому місці ніхто рости не буде. Раз зі мною так обійшлися, то все. І тоді я цю Хані Діжон пересадила на п'ятдесят сантиметрів праворуч або ліворуч. Ну, змістила лише на п'ятдесят сантиметрів з цієї точки, де росла червона троянда. І вона відразу пішла рости. Отже, є така якась штука, яку я пояснити не можу. Троянда Марсель. Це троянда, біля якої я теж зупинилась в магазині і сказала, що я без неї вийти не можу. Розмір і колір. Але мені її продали як маленьку. Гарно, що я її посадила біля арки. Це троянда, яка вже дала висоту два метри. Клялися, божилися, що це бордюрна троянда. А я йду, вибачте, до троянди, яка називається принцеса Маргарет. Відома тим, принцеса Маргарет, що вона росте в будь-яких умовах і тримає будь-яке відношення.
У мене росте в тіні духмяна троянда, красива, з великою квіткою. Ось Остінка. Світло-світло-жовтий, коричнево-жовтий колір. Я прямую до Generous Gardener. Це троянда, біля якої не можна сидіти навіть. Настільки вона духмяна. Коли плаваєш в басейні, то на воді відчуваєш її аромат. Отже, якщо є таке, така напівтінь біля якогось такого місця, де ви любите сидіти, загорати, то це ваша троянда Generous Gardener. До речі, вона класна тим, що вона сама скидає свої квіти. Їх не треба знімати з неї, коли вони відцвітуть, як у Цезаря, наприклад, от поруч Цезарь. Він буде красивий-красивий, але потім дасть багато клопоту. Його треба буде обрізати. Юде де Обскура. Наступна троянда. Такі троянди тільки малювати. А поруч з нею духмяна, духмяна принцеса. Боже, я їх всіх не запам'ятаю. Зараз згадаю. Не можу згадати, як вона називається. А от і ми. Тривога. Знов тривога. Боже, хто там у нас? Хто це?
Голуб, дикий голуб. Ще одна красунька, назви якої я не пам'ятаю, не знала ніколи. Її мені продали просто так, як троянду. Це, до речі, троянда з завезених перших остінок, які були клоновані в пробірці. Ну, ось і все, мабуть, на сьогодні, що я можу сказати. Зараз будемо пригати кудись або в воду, або в підземелля, або залишимося на поверхні і будемо ловити ракети. Всім пока-пока.